Алілуя, Боже, слава, слава Тобі, наш Господь. Ми дякуємо Тобі, Боже, за цю присутність, Господи, яка зараз відчувається на цьому місці, Боже. В ім'я Ісуса Христа, Господи, благослови все, що буде сьогодні відбуватися тут, на цьому місці, мій Господь. Благослови кожне слово, Господи, яке сьогодні буде звучати, Боже. Нехай воно звучить не від мене, але від Тебе. Тому що не я хочу тут прославитись, а Твоє святе ім'я нехай буде прославлене тут, на цьому місці, Боже. В ім'я Ісуса Христа, Господи, ми зараз в цей нелегкий час звертаємось до Тебе в молитві єднання, Господи, і просимо Тебе, Боже, благослови наших військових, Господи, захисти, Боже, кожного, хто сьогодні боронить нашу країну, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Забезпеч, Боже, усім, в чому є потреби, мій Господь. Ти бачиш їхні потреби, Господи, і я знаю, Ти неодмінно вийдеш їм назустріч, Господи, Ти лише один можеш зберегти їх усіх, Господи, і направити додому, де їх чекають їхні батьки в ім'я Ісуса Христа, мій Господь. Благослови, Боже, це служіння, Господи, благослови кожну людину, яка знаходиться на цьому місці, Господь, і поперед за усе вона шукає лиця Твого, Господи. Вся слава Тобі, Боже, честь і хвала, мій Господь. І ми молилися Тобі в ім'я нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Увесь Божий народ скаже Амінь. Слава Господу! Сідайте. Немає, немає нічого найгарнішого, ніж зустріч з Господом. Амінь. Знаєте, ось тут забувається усе. Все, що нам десь заважало, все, що десь якісь негаразди якісь були. В цьому домі в тебе все буде гаразд. Амінь. Слава Господу за те, що сьогодні є така можливість нам збиратися тут, говорити слово, бачити один одного. Амінь. Говорити приємні речі. Це вже йде запис. Слава Господу. Те, що ми да, можемо сьогодні збиратися, да, говорити, бачити своїх братів, сестер. Знаєте, це є найприємніше, що в нас є сьогодні ось така велика родина. Але вже в мене є діти, яким по вісімнадцять років, і час минає. Але те, що Господь, Він тут і на цьому місці, це велика радість, в першу чергу для мене. Я також знаю, що ви також радієте. Амінь. Тому що це зустріч, знаєте, вона е, нічим не можна її описати. Знаєте, коли Господь, Він торкається твого серця, то це нічим не порівняється. Амінь. І сьогодні мені також випала велика честь, це говорити сьогодні слово.
Знаєте, я завжди хвилююся і завжди себе заспокоюю і говорю, що я все зможу в укріплюючому мені Ісусові Христі. Де б ти сьогодні не був, де б ти не знаходився, знай, Господь, Він поруч з тобою. Амінь. Він тобі допоможе у всьому. І сьогоднішнє слово, яке б я хотів би говорити, це тема проповіді буде «Не сумнівайся». Не сумнівайся. Знаєте, іноді в наше життя закрадаються сумніви. І ми також, да, від цього не вільні, да, як люди, християни. Іноді у нас буває теж таке, що ми в чомусь починаємо сумніватися. Спочатку починаємо робити, а потім приходить сумнів. Я готуюсь до служіння, а потім з'являється сумнів. А скажу ли я чи не скажу? Але на кого я сьогодні уповаю? На себе чи на Господа? Я сьогодні уповаю на Господа. Амінь. Знаєте, Господь, Він допоможе. Одного часу я задавався питанням, я говорив: Господи, ну чому я не можу так говорити, як говорять всі там люди, да, вони можуть спілкуватися, вони так не хвилюються ніде. Ну. А я зразу е, починаю всіми цвітами переливатися, роблюсь хамелеоном, чи ще щось мені якось е, невдобно стає. Але Господь вирішив всі ці питання. Знаєте, я сьогодні створений по образу і подобою Його. Амінь. І Він сьогодні любить кожного з нас. Амінь. І Він сьогодні хоче, щоб ми сьогодні говорили Слово, щоб ми сьогодні спілкувалися. Амінь. Але не сумнівайся. Не сумнівайся, коли ти починаєш щось робити. Да? Написано, коли ти взявся за плуг, то не озирайся назад. Іди вперед. Не звертай уваги, як там воно паше, не паше, там, може воно щось не спахує. Не дивися, йди вперед. В тебе є ціль. Амінь. Іти вперед. Знаєте, це життя, я ж говорю, воно, воно закінчується. Але як ми сьогодні проводимо це життя? Амінь. Ті діла, які сьогодні ми будемо робити, да, вони будуть йти попереду нас. Амінь. І давайте, щоб в наших е, життях були якнайбільше добрих справ. Але для цього треба щось робити і не сумніватися в першу чергу. Іти і починати щось робити. І ми зараз відкриємо місце Писання. Це буде в нас від Матвія. Зараз я ще зачитаю. Якщо ми живемо і служимо по Слову Божому, ми не повинні сумніватися, що Бог з нами. Да, ми не повинні сумніватися. То, що я говорив, що неодмінно Господь, Він знаходиться поруч з кожним із нас. І якщо ти щось починаєш робити, то знай, що Господь, Він поруч з тобою, і Він допоможе тобі у всьому. Амінь. Якщо це на гарне, ну, да, на добрі справи. Якщо на погане, то Господь не благословляє.
Так, це буде у нас від Матвія, чотирнадцятий розділ, двадцять вісім тридцять один, так? Так, зараз я відкрию. Петро ж відповів і сказав: коли, Господи, ти це, то звели, щоб я прийшов, я до тебе, а, а, щоб прийшов я до тебе по воді. А він відказав йому: іди. І, виз... і, і вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати. І скричав: рятуй мене, Господи! І зараз Ісус простяг руку і сповів, схопив його, і каже до нього: маловірний, чого усумнився? Чому усумнився? Ти вже вийшов з лодки, амінь, да? В тебе була віра, ти йшов, йшов по воді, але усумнився, злякався, да, написано. Іноді також у нашому житті ми деяким якимось ситуаціям ми лякаємось, да? Ми думаємо, ми не зможемо, це не я буду, нехай хтось другий пробує. Але Господь хоче, щоб це ти робив. Амінь. Тому що сьогодні не ти обираєш Господа, а Господь обрав тебе. Амінь. Ми сьогодні покликані, і в кожного з нас є сьогодні служіння. Амінь. І знай, що не бійся, іди. Якщо ти вийшов уже, почав робити кроки, то щоб не було в твоєму житті, як у Петра, да, засумнівався і почав е, тонути. Амінь. Щоб сумніву, не давайте сьогодні сумніву, щоб він е, проривався, да, в наше життя і десь він там укорінювався. І все, знаєте, е, Бог дає кожному з нас служіння сьогодні. І ми з відповідальністю приходимо до цього служіння. І знаєте, якщо ми починаємо щось робити, то будемо робити до кінця. Получається в тебе, не получається, зможеш, не зможеш. Апостол Павло говорить, що я все зможу, в укріплюючому мені Ісусові Христі. Там не написано, що я чогось не зможу, а написано, що я все зможу. Амінь. І знай, ти також, ти не виключення. І я не виключення. Ми всі це зможемо зробити. Амінь. Але якщо ми будемо докладати зусилля, зусилля, будемо йти вперед і не озиратися назад, і не будемо дивитися, як ми йдемо. Да? От гарно я йду чи не гарно йду, пливу, там, не пливу, але йду. Знаєте, Господь, Він буде нас поправляти, якщо ми щось робимо десь неправильно, да? Він потихесеньку буде десь щось, ну, підрізати, там, окучувати, десь прибирати, да, але тихесенько, помалесенько, да, і ми будемо йти і досягати тієї мети, яку Бог вклав в нас. Амінь. Знаєте, все, що не робиться, воно від Господа. Амінь. Господь сьогодні благословляє, Господь сьогодні дає втіху, Господь сьогодні дає допомогу. Це завдяки Йому. Амінь. І йдемо далі. Телефон так швидко виключається. Чому так, я не знаю. Надо, щоб хтось мені пере, перенастроїв, зробив перестройку телефону. <clears throat> Труднощі не повинні зупиняти нас в слідуванні за Христом і служінні Йому. Не сумнівайся робити те, що Бог доручив. Знаєте, це те, що я говорив, ось, да, я вийшов і думаю, сподіваюся, правильно скажу, неправильно скажу, донесу слово, не донесу слово. Знаєте, хочеться сказати все, да, але десь якісь, ну, сумніння, да, буває. Ну, ми всі люди. Але, виходячи сюди, да, я говорю, що Господь, благослови мене, будь ласка, благослови те слово, і я хочу не себе тут прославити, а Господа прославити. І Господь потім дає думки, дає правильні е, орієнтири, да, хай буде так. Е, тобто Він піклується, да, заботиться потім про нас, що говорити, да, не, не піклуйтеся, що вам їсти, що вам пити, бо Отець Небесний піклується про нас. Амінь. Тобто, коли ти починаєш щось робити, це проповідь, домашню групу, коли людина починає вести, служити в церкві, благовіствувати невіруючим, робити добрі вчинки, шукати Бога. Амінь. Це все, що сьогодні <clears throat> нам потрібно це робити. Амінь. І ще одне місце, це Матвія двадцять один. Матвія двадцять один, вісімнадцять, двадцять два. А вранці до міста вертався він, зголоднів, і побачив він про, при дорозі одне фігове дерево, і до нього прийшов, та нічого, крім листя самого, на нім не знайшов. І до нього він каже: нехай плоду із тебе не буде ніколи, повік. І фігове дерево зараз усохло.
А учні, побачивши це, дивувалися та говорили: як швидко всохло це фігове дерево. Ісус же промовив у відповідь їм: по правді кажу вам, коли б мали ви віру і не мали сумніву, то вчинили б не тільки як з фіговим деревом, а й як й цій горі ви сказали, порушся та кинься до моря, то й стане те. І все, чого ви в молитві попросите з вірою, то одержите. Амінь. Знаєте, щоб сьогодні, е, да, ну, коли просиш, да, не сумнівайся. Іноді я зустрічав таких людей, коли е, людина просить зцілення. Просить зцілення, але не з вірою, а з сумнівом. Вона просить і сумнівається. Да? Бувають такі випадки, коли людина вона хоче і зцілення, вона вроді би і вірує, що все, Господь може зробити, Господь благословить мене, Господь зцілить мене, але сумнів він починає закрадатися. Да? То нічого не вийде з цього, знаєте, і все, чого ви, ви в молитві попросите з вірою, то одержите, якщо буде віра. Амінь. Якщо ти віриш, що ти це зробиш, то Бог благословить обов'язково. Амінь. І він сказав, що навіть не такі ви можете там дива робити, да, коли скажете горі з вірою, да, то гора вона переміститься. Амінь. Також в нашому житті іноді десь ми бачимо якусь проблему, якусь гору, і все, і ми починаємо сумніватися, починаємо зупинятися. Але Господь говорить, що йди далі, не звертай уваги, це ну, геть маленьке ну, якесь випробування, я хочу, щоб ти пройшов його. І знаєте, іноді ми бачимо своїми очима, а Бог бачить своїми. І знаєте, ми іноді хочемо йти навпростець, але Він говорить, можна обійти, можна обійти. Знаєте, його думки не наші думки, його погляди не наші погляди. Він дивиться геть по-іншому. І хоче, щоб нас сьогодні це не зупиняло, щоб ми не зупинялися перед якоюсь проблемою. Сьогодні, якщо ти молишся за зцілення, то віруй, і ти отримаєш своє зцілення. Віруй, і ти отримаєш своє зцілення. Якщо ти потребуєш якоїсь допомоги, проси у Господа, Він неодмінно прийде і допоможе тобі. Знаєте, Він вірний тому, що, що Він обіцяє. І знаєте, Він виходить на зустріч кожному з нас. Він допомагає, але на все є свій час. І іноді людина, вона чекає, чекає, потім сумнівається і думає, та ні, мабуть, щось я неправильно роблю, або щось, ну, не так якось, да, або ну, чому я, ну, чому мені не відповідає Господь? Чекай, Він неодмінно тобі відповідить. Амінь. Неодмінно. Але ніколи не сумнівайся, ніколи не залишай Господа. Іди вперед. Амінь.
Направ свій погляд на Господа, настройся на нього. Не зважай ні на кого, ні на що, ніякі там проблеми, увагу. Нехай твоя увага, вона буде ціле устрімлена на, на Господа. Амінь. До Филип'ян хочу ще зачитати. Зараз. До Филип'ян це буде два чотирнадцять, так? Що, що? Да, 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 я вибачаюсь, я не те просто відкрив. Гарно, що є у нас такі брати і сестри, які можуть сьогодні допомагати. Амінь. Десь трошки перехвилювався і вже мені букви другими стали. <laughs> Е, так, до Филип'ян, так? Римлянам. Хтось когось збиває. Ні. Е, я правильно говорю. До Филип'ян, до Филип'ян два чотирнадцять. Робіть усе без нарікань та сумніву. Амінь. Робіть усе без нарікань та сумніву. Опять йдемо до того, що не сумнівайся сьогодні ні в чому. Амінь. Господь неодмінно тобі допоможе. <laughs> Як у моєму випадку. Бачите, не сумнівайся, йди вперед, ціле направлено. Да? До Филип'ян все таки було. Амінь. Десь бувають такі збої, це, як Олексій ж говорив, по-моєму, да, що збої тут десь апаратури якоїсь. Ну, це також телевізор нам не те щось показав. Все гаразд. Рухаємось далі. Е, то есть, да, без, нарік, без нарікань і без сумніву все робимо. <clears throat> Якова один шість. Якщо кому з вас не вистачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Але нехай просить із вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене і кидає вітер. Нехай бо така людина не гадає, що достане щось від Господа. Амінь. Просити, да, якщо просиш, проси з вірою. Але нехай просить із вірою без жодного сумніву, да, ну, говорить Писання. Бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене і кидає вітер. Сьогодні буду щось робити, завтра не буду, ну, як на морі. Приплила, відплила, ну, така людина. Да? То нехай така людина, вона не сподівається, да, на що, що не гадає, що дістане щось від Господа. Да? Коли ти будеш вагатися, Господь стоїть і, і вже приготував тобі благословення, Господь стоїть, вже приготував тобі зцілення, вже чекає тебе, коли ж ти вже будеш себе вести гарно, щоб тобі це дати. Амінь. Писання говорить, це стою біля дверей та стукаю, і хто відчинить, війду до нього і буду вечеряти з ним. Амінь. Він вже приготував все. Знаєте, він хоче сьогодні з тобою спілкування, амінь. Він хоче тебе сьогодні благословити. Але людина, вона починає сумніватися. Так що не сумнівайтеся, амінь. Неодмінно Господь, Він вийде на зустріч, неодмінно Господь, Він благословить ту людину, яка сьогодні не подібна до морської хвилі. Амінь. Нехай Господь благословить кожного, хто сьогодні на цьому місці, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ось таке було сьогодні слово у мене. Я думаю, що зрозуміло, да? <laughs> Вибачаюся, якщо, може, щось десь не так. Е, далі, да, йдемо. Е, я б хотів би запросити е, людей сьогодні на це місце, які б хотіли прийняти Христа в своє серце, які сьогодні прийшли вперше на це місце. Е, не бійтеся і не сумнівайтеся. Ви думаєте, що Господь не пробачить мій гріх там якийсь. Ну, знаєте, написано, Він пробачає всі гріхи. І якщо Він пробачає, то Він більше не згадує. І сьогодні не треба говорити про те, що ти робив або робила, але тобі просто треба прийти на це місце і примиритися з Ним, і слідувати далі, і йти за Христом. Амінь. Довірити Йому своє життя. Ви знаєте, Данило піднімав таке питання, що Бог, Він не пошкодував для нас нічого. Іоанна три шістнадцять написано: «Бо так бо Бог полюбив мир, що віддав свого Сина єдинородного, даби кожен віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне». Ви знаєте, на превеликий жаль, але люди не, не хочуть десь і не можуть, знаєте, десь якось. Але Бог хоче сьогодні, щоб ти був на цьому місці, щоб ти сьогодні примирився з Ним і слідував за Ним далі. І свого часу перейшов із цього життя, написано, в життя вічне і зустрівся із своїм Творцем. Амінь. Павло говорить, для мене життя Христос, а смерть – це приобретіння Христа.
Знаєте, нехай ми помремо для гріха, але будемо жити разом із Господом у вічності. Амінь. Я запрошую тих людей, які сьогодні хочуть прийти і примиритися. Не соромтеся. Знаєте, іноді люди думають, я ще встигну щось зробити завтра. Я ще завтра вранці прокинуся і потім попрошу пробачення, але тільки не сьогодні, тому що десь у мене немає настрою або ще, або ще чогось. Але ранок може і не настати. Іноді люди засипають і більше не прокидаються. Треба мати завжди чисте серце, щоб ми, знаєте, не писанні, бо чисті серцем вони Бога побачать. І сьогодні, знаєте, кожен із нас повинен возрівнувати про те, щоб свого часу я зустрівся з Господом. Амінь. Щоб я достойно сьогодні пройшов це життя. Мабуть, а ні, працює. Думав, батарейки сіли. Давайте ми разом. Отець наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми зараз приходимо до Тебе і просимо Тебе, Господь, змилуйся над кожним із нас. Пробач, будь ласка, нас. Увійди, Господи, в моє серце, стань моїм Господом і Спасителем. Я ввіряю своє життя в Твої святі руки. Вся слава, вся честь, Боже, і хвала. В ім'я Ісуса Христа я молився Тобі, молилась Тобі. Амінь. Боже, я дякую Тобі, Господи, за те, що сьогодні Ти знаходишся на цьому місці, Боже, за те, що Ти сьогодні торкаєшся кожного серця, Господи, за те, що Ти, Боже, змінюєш, Боже, кожного з нас, Господи, за те, що Ти сьогодні очищаєш, Боже, кожного з нас, за те, що Ти даєш нам нове життя, Господи, За те, що ми починаємо бачити новими очима, Боже, в ім'я Ісуса Христа, Господи. За те, що Ти пробачаєш, Господи, і більше ніколи не нагадуєш, мій Господь. Я за все Тобі, Боже, славлю, возвеличую Твоє святе ім'я. І молився Тобі разом з моїми братами і сестрами в ім'я нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І увесь Божий народ скаже Амінь.